Архітектурні пам'ятки та старі будівлі відтепер під пильним оком громадської ініціативи "Збережемо старий Івано-Франківськ". Спочатку організатори взялися рятувати музей родини Гриневичів. Нині ця кам'яниця у край занедбаному стані. Старовинна будівля, якій понад 200 років, нині захована за густими зарослями. Тож небайдужі мешканці взялися за впорядкування території.
Ми хочемо привернути увагу громадськості, а також влади міста, що є дуже потужне об'єднання людей, яким не байдужа доля пам'яток архітектури, і ми не дозволимо недобросовісним забудівникам далі руйнувати старовинні будинки в місті. А також будемо намагатися захищати їх просто від людської байдужості і від впливу часу, який руйнує ці будинки.
Будинок має свого господаря. Це громадська організація "Союз українок", яка й заснувала тут музей на честь пам'яті родини відомої письменниці Катрі Гриневичевої. Однак підтримувати пам'ятку в належному стані за власний кошт активісткам не вдалося. Неодноразово зверталися до владних структур, однак безрезультатно. Тож громадські активісти, аби не втратити історію, планують внести будинок до реєстру пам'яток архітектури. Експерти охорони культурної спадщини кажуть, зробити це можливо, однак не гарантують, чи такий статус врятує будівлю, адже грошей у влади на збереження культури немає.
В міському бюджеті цього року немає коштів на різні програми, на різні якби моменти. Бо збереження пам'яток – це великий комплекс різних питань. І документальних, і архівних, і історичних, і так далі, і так далі. Тобто немає таких коштів цього року. Попередні якось більш-менш трохи було. Але ми всі знаємо проблеми міста. Інша справа, що і в державному бюджеті фактично таких коштів немає.
Та ініціатори налаштовані оптимістичніше і обіцяють домогтися, аби Івано-Франківськ не втратив ще одну споруду, яка є історією цього міста. До слова, за часи незалежності столиця Прикарпаття втратила значно більше пам'яток, аніж за часів німецької окупації та Радянського Союзу.